Весь зал буде аплодувати. <laughs> О, клас! Цієї ночі ми єдині. <laughs> В цьому випуску теж.
Всім привіт! З вами OGAE Ukraine, офіційний фан-клуб Євробачення в Україні. Мене звати Олена. Перед початком цього відео я хочу сказати дякую Збройним силам України за те, що я можу зараз отак сидіти, посміхатися та знімати це відео. Дякую, низький вам уклін та слава Україні! Сьогодні реакція буде на країну Ірландію та представників Ірландії на Євробаченні 2023. Наскільки ми знаємо, історія Ірландії на Євробаченні досить цікава, вони неодноразово вигравали цей конкурс,
Winds that go howling, breezes that sigh.
To someone who's getting used to being alone. Tonight, let's fill this memory.
I look at you and I get to feeling.
I see the light leading me home again.
Rose on the dear, and listening to those songs on the radio.
I am the voice of the past that will.
але останні роки чомусь посідають дуже низькі місця. Причина в тому, чи слабка пісня, чи слабкий виконавець, чи, можливо, неправильний продакшн цього виступу. А реагувати буде співак Лазановський. Тому ласкаво просимо до перегляду.
Привітулі усім ріднулям, усім фанам пісенного конкурсу Євробачення. Сьогодні ми з вами зібралися саме тут, щоб зробити огляд на ірландський інді-гурт, який представлятиме Ірландію на пісенному конкурсу Євробачення 2023 в Ліверпулі. З вами я, Лазановський Рідний. Чому саме я? Спитаєте ви. Так от даю вам відповідь. Теж невеличкий стосунок маю до цього конкурсу, тому що тричі з моєю командою подавались на нього, тричі ми пролетіли як фанера над Парижем, але я сподіваюся, що колись витягну свій золотий квиток і вдасться потрапити на пісенний конкурс Євробачення в Україні. А якщо витягну ще щасливіший квиток, то зможу представити свою авторську пісню і на цілий світ. Звичайно, це все з вашою підтримкою, і мені приємно, що зараз ви дивитеся цей випуск, слухайте мене уважно. Друзі, якщо ви бачили і чули пісню We Are One, Wild Youth, напишіть свої враження в коментарях, сподобалась вам вона чи не сподобалась. От просто зараз, от просто так, от відкрийте коментарі і напишіть, скільки балів ви Поставили від 1 до 10, і чи бачите ви їх переможцями, чи ні, чи це от просто так посередняково. Дуже цікаво побачити, почитати ваші коментарі. А якщо не бачили, то я запрошую вас. Кріселко трішки рипить, не питайте мене чому. Сподіваюся, тут робилися нові бандерівці, свіжі бандерівці, які будуть лякати москалів. Повертаємося до нашої теми. Якщо ви ще не бачили і не чули, не бачили гурт і не чули їхню пісню, тоді запрошую вас разом зі мною зробити невеличкий огляд. Так, в мене тут є прекрасні навушнички, я їх одягну. До речі, скажу, що пісня називається We Are One, ми єдині. І мені здається, що це може бути щось ліричне, хоча, хто зна, може навпаки це буде щось таке більш веселіше, драйвовіше, інді, гурт. В принципі, а раптом там щось рокешне буде. Тому давайте разом зі мною дивитися, будемо одразу під час перегляду кожен писати свої враження, свої думки, свої бали виставляти, а в кінці взагалі можемо з вами в коментарях обговорити все те, що нам сподобалось і що не сподобалось. Отже, я їх не чув, вперше бачу, тому що хочеться залишити цю інтригу. Аж невеличке хвилювання. Вмикаю плей і слухаємо. Ой. <laughs> Так вимкнув плей, що вимкнув відео. О, початок одразу такий веселенький.
First breath, and then we exhale,
Дуже мені подобається тембр. Тембр в вокаліста.
give it all we got
Перфект.
until we fail.
До речі, цікавий костюм. Ну, такий екстравагантний.
Get back up again. We take a look around.
Гарно.
Oh,
От мені подобається, коли отакий кач музичкою йде, ніби так на щось налаштовують.
'cause we might be different, we might
Ой, прикольно. Не знаю, як вам, але мені от просто так.
be different, but under the falling sun, tonight we are
О, клас! Цієї ночі ми єдині. <laughs> В цьому випуску теж. Ну, мені подобається. Ви знаєте, в мене така асоціація з цією музикою, з цим треком особисто, ніби ти їдеш в машині, і от десь гори так по боках, або озера якісь, природа. От, тобто музика для подорожей, реально. Або ще може бути саундтрек. Саундтрек до фільму.
'cause we keep on fighting.
Ну, максимально світла пісня. <gasps> Бек-вокаліста, це дуже добре.
Oh, life can be a long road.
But at least you're not alone.
Ну, мені подобається.
'Cause we might be different, we might be unique. You might be a leader, I might be a freak.
Боже, ти можеш бути лідером, можеш бути фріком, але всі ми єдині. Це дуже круто. Така максимально світла пісня, реально, об'єднуюча. Клас, мені подобається.
We rise like the sun. When we go down, we go down, we go down.
До речі, так от простенько, але щось в тому є. От реально, щось в тому є. Ну, мені здається, оця от штука, де роблять бек-вокалістки, вона взагалі виграшна, тому що весь зал буде аплодувати. <laughs> Ой, ну, я вам скажу, що в мене дуже хороші враження, максимально позитивні емоції після прослуховування цього треку. Цю пісню We Are One я би обов'язково, та я не би, а обов'язково добавлю свій плейлист, буду її тепер слухати. Ще скажу, що, чесно, я не люблю до самого ефіру Євробачення переглядати учасників, тому що мені подобається одразу бачити їх на сцені і відчувати ці емоції вперше. Гурт український, який представлятиме творче, звичайно, що я бачив, відправляли свої смс. А от цей гурт бачив вперше, і мені сподобався. От реально, мені сподобався. Інших я не бачив, не чув, тому не можу нічого казати, але от перше враження, і якщо в мене є така місія виставляти бали, і у вас теж є така можливість, то я б поставив їм від 1 до 10, ну, 8 балів точно. Може і більше, але, ну, хай буде 8. Хай буде 8. От просто мені... От в мене дуже класні емоції, я не знаю, от після прослуховування такого треку хочеться от вас всіх, хто дивиться це відео і взагалі хто буде дивитися його пізніше, поцьомкати, обійняти, отак придушити до себе і сказати, що ми єдині і все буде добре. Офігенний трек. Бомба. Думаю, в десятку увійдуть і мені взагалі буде їх там приємно бачити. А що думаєте ви, скільки балів поставили б ви цьому гурту? Я ще раз на це наголошу, залишайте в коментарях всі свої думки, цікаво їх буде почитати. Мені було приємно з вами сьогодні зробити цей огляд. Боже, мені здається, що навіть через екран я відчуваю вашу ту неймовірну енергетику і те, як ви вболіваєте за своїх фаворитів. Це прекрасно. Друзі, бережіть себе, цілую вас міцненько, міцненько, любцею, любцею, якнайшвидшої нам перемоги, щоб Цей пісенний конкурс 100% відбувся в Україні, так як і мало бути. Дякую вам всім, з вами був Лазановський RIDNYI. Па-па!
Ну що ж, я сподіваюся, що реакція від співака Лазановського вам сподобалась, пісня Ірландії також, а можливо ні. Тому пишіть в коментарях все, що ви думаєте про цю пісню, про наш клуб. Друзі, я хочу нагадати, що OGAE Ukraine розігрує прапор України з підписами наших зірок. Всі деталі стосовно розіграшу є на нашій сторінці в Instagram та в описі під цим відео. Ставте лайки, підписуйтесь і чекайте на наші нові огляди. Дякую, що були з нами. Па-па!